Степане, а де гроші? Ти ж пенсію отримав. Поштарка казала, що все тобі в руки віддала. Марія не могла повірити, що від пенсії чоловіка не залишилось нічого, а попереду ж свято, і треба було за щось готуватись до нього. Степан нічого не сказав, лише похилив голову. Він знав, що Марія, можливо, не одобрить його план, тому вирішив до кінця не зізнаватися, а коли вона вже побачить, то нехай сама вирішує, як реагувати. Малий Миколка прокинувся на світанку, ще до того, як сонце заглянуло у вікна. У дворі вже коперсався дідусь Степан у якому старому солом'яному капелюсі з вусами, що тремтіли від кожного його сміху. Біля нього стояв старий зелений велосипед ще з дзвоником, який дзеленькав, наче коза на вокзалі. «Дідусю, а ми сьогодні будемо вже готуватись до зелених свят?» – запитав Миколка, витираючи сон з очей. «А вже ж, онучку, треба хату прикрасити, а ще віночки з м'яти сплести. Але спершу до лугу, квіти самі себе не принесуть», – підморгнув дід і засував гайковим ключем. Велосипед був трохи завеликий для Миколки, але той навчився вправно сидіти на рамі, поки дідусь тримав кермо. Від села до лугу трохи більше кілометра по стежці, обсаджений акаціями. Дідусь сам змайстрував кошик, який чіплявся ззаду саме для таких поїздок. «Ти дивись там, не їдь у саму гущу, комарі покусають», – буркотів дід, але в очах його світилася усмішка. Миколка летів стежкою, мов вітер. Поле зустрічало його запахом м'ятів, чебрецю, ромашки, конюшини, все цвіло і шелестіло. Він збирав зелень поволі, уважно, з обережністю, ніби кожна квіточка була таємним скарбом. Потім лежав у траві і слухав, як шумлять бджоли, як далеко мукає корова і як тихенько шумить небо. А вдома кипіла робота. Бабуся поралась на кухні, а дідусь у дворі, бо ж традиція така: на зелені свята все має бути до ладу. А ще треба, щоб вдома було повно зелені, води і запаху життя. Цю справу з озелененням довірили малому Миколці, який з радістю осідлав незручний і великий для нього велосипед і поїхав по зелені віти. Але по дорозі таки не справився з керуванням, упав, і велосипед уже привіз додому, бо той перестав їхати. От дідусь і не витримав, узяв ті гроші, які йому поштарка принесла, ще з своїх заощаджень трохи взяв, сів в рейсовий автобус і поїхав в райцентр, а повернувся через 2 години з новеньким велосипедом, на який витратив всі свої заощадження, які в нього були. Але ж онук значно дорожчий за гроші. Коли малий Миколка побачив новий велосипед, він не чувся від радості, стрибав, дякував, цілував діда і відразу сів на велосипед, щоб випробувати обновку. «Діду, а я ще за м'ятою зганяю», – каже. Степан посміхнувся. Ось воно, тихе людське щастя. В хаті пахло випічкою і липою. Все було готове до свята. Вони разом прикрашали хату, вставляли гілки липи у вікна, у двері клали м'яту, а над іконами вінки. Увечері, коли повертались сусіди з лугу, дідусь грав на гармошці, а Миколка танцював босий у пилюці, так що аж курява стелилася над землею, мов дим над річкою.
Ті спогади залишилися у Миколки на все життя, теплі, мов бабусина ковдра, і надійні, як новий велосипед від дідуся. Минуло багато літ. У тому ж селі, в тій же хаті вже господарював сивочолий Микола. Тепер він сам лагодив старенький велосипед. Його внук Семенко стрибав довкола, як колись він сам. «Дідусю, а можна я сьогодні сам поїду в поле?» – спитав хлопчик, тримаючи кошика. «Можна, синку, тільки не заблудись і пам'ятай, м'яту не рви з коренем, вона ж ростиме і на наступний рік», – тихо нагадав Микола. Він провів очима малого, що їхав тими ж стежками, що колись він сам. І таке тепло розлилося в грудях, аж захотілося взяти гармонь. «Анно», – звернувся він до своєї дружини, – «малому треба новий велосипед. Він вже виріс з цього, хіба не бачиш?» «Якщо треба, то купим», – посміхнулася бабуся і сіла коло Миколи. У хаті знову запахло м'ятою, зіллям, щастям і дитинством. Зелені свята приходили в цю сім'ю щороку, але для Миколи вони залишалися не датою в календарі, а станом душі. Спогадом про діда, про велосипед, про зелень і про дитинство.